Складу життя. Я складу з мозаїки життя у таку картину кольорову, щоб було щасливим майбуття і сміялось сонце знову і знову. Я зберу із пазлів новий день, розмалюю барвами веселки і навчусь співати тих пісень, які чула так давно від неньки. Я змонтую з кадриків кіно, де не буде жодної сльозини, лиш весни заквітчане панно і дощу родючого краплини. Я зліплю із грудочок свій світ, заселю успішними думками. Хай собі пливе корабель літ, я ж піду квітковими стежками.